Заступи спаси помилися, храни нас, Боже Твоє благодатію. Господи помилуй примудрос, яку до да поддержав и всегда храни, ми Тебі славу славим Отцю і Сину і Святому Духу, нині пресної во віки віко. Святішого Вселенського, Архієра нашого Франциска, Папу Римського, Боголюбивого Преосвященну, Епіскопа нашого Кир Теодора і Боголюбивого Епіскопа Кір Ніла, весь священичний, діаконський, іноческий чин, придержащий власти наше і всевоїнство, благородних і преснопам'ятних титерів благодетельствого храма сего і всіх вас, православних християн, та перед Господь Бог во царстві своєм, пресно, і в царстві своєму, і в царстві своєму, і в царстві своєму, Sorry. Молитва нашу, Господи. Ви. Господи помилуй. Предложених чесних дарів, Господу, помолимся. Господи, помомилу. Поїзбави ося тим храми сами, же сувіру і благині, и страхом Божим, ходящих, коні, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Пойзбави нам от всякі скорби гніва і нужди, Господу, помолимся. Господи помилуй тим єдин родного сина Твого, з ним же благословен Єси і суприсвятим і благим, і жовтворящим Твоїм духом, нині і присно, і вовік, і віком. Амінь. Мир всі Духови Твоєму. Бо злюбим друг друга, а дитину мислюєм і сповіми. Отца і сина, Святого Духа, Троєцо Святоє не насушною і нераздільною. Двері, двері при мудрості, воно мірую, воєнного восажителя, творца небої завиди, межи всіх і невидимих. І воєдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного от отца царожденного прежде всіх вік, світа От світа, боястина, бо істина, рождена, несотворена, єдиносушна Свім же вся пиша. Настрадий чоловік і нашого ради, спасен ще чосна небес, і воплотившося Духа Свята і розп'ято вічася, за розп не приподі сипілаті, і страдаша і поребена, і третій день копісаніє. І Боже, на небеса, і сидя щодесною Отця, і паки до со славою судити живим і мертвим, і аж царстві не буде конца, і во Духа, Святого Господа, животворящого і жодного от і сина, ісходящого, і ше Отцем і сином споклоняє, і со славі малого нашого пророки. o jedinoju svetuju soborno i apostolskoju crkvo, ispovilju i jedino krešenije vostavlenije rikov, šaju voskresenija mertvih i žizni buduća Танім добрі, станем со страхом, вонь мим святое возношення в мирі приносити, Ось ми ратву Благодать Господа нашего Ісуса Христа, і любі Бога, і Отца, і причасті Святого Духа буду всіми вами. Сот or he Пісню поюще, вопіюще, зивоюще і глаголюще. О єсть кров моя нового завіта, я же за ви і за многі зливає моя, воставление гріху. Я твоїх тобі принося ще у всіх і за всьо. Святі пречисті, і славні славній владичиці нашої Богородиці і приснодіви Марії. Гойно є сяково істину, тя Богородицю, Пресно блаженю і пренеборочену. Безравнений я, Серафим, без істління Богослова розчую, Слухаю Богородицю, Тя величає. Во-первих, поміни, Господи, святійшого Вселенського архієра нашого Франциска Папу Римського, волюває Пескопа нашого Киртодора, Боголюбивий Пескопа нашого Кірніла, Же даруйся тим твоїм церквам мирі цілих чесник, здравих долоденствующих, проправлящих слово твоє істини. І да ж нам неданім серцем слава тебя, співати причесное великоліпо ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині присної во віки віком. І да будуть милості велику Бой, Спаса нашого Ісуса Христа, со всіми вами. Амін. Пом помолимся Господи помилуй у принесенних і у священних чесних дері Господу помолимся Господи помилуй якодочові любець Бог наш приємний Яво святий при небесний месси жертвеник воню блохання духовного вознес нам божественної благодать и дар святого духа помолимся Господи помилуй по ізбавитися нам от всяких я скорби гніва й нужди. Господу, помолімося! Господи, помилуй. Доступи, спаси, помилуй, сохрани нас Божия Господи помилуй. Не всего совершенно свято мирно і безсрішна, Господа, проси. Господи. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя, душі тілес наших, Господа, проси. Прощення, оставлення, ріху і пререшении наших Господа, просим! Добрих і полезних душам нашим мира, мирамировь, Господа, просил. Проче времени жота нашего мире покаянні і скончати Господа просил. Христианский кончине, жота нашего непостидні, мирні мирный, доброго отвіта на страшном суду ще просим. просил. Віри і святого духа і спросивши сами себе й друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади. сподоби нас владику судорозновем неосуденност, ми неосужденно зевод и Тебе, небесного отца и Отче наш, наші же єси на небесі. Da svjetica imja Tvoje, Tvoje, Представляємо должником нашим і не введи на свої скушені то но і збави нас от лукавого. Як у Твої царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині присну і во віки віку. Господа ви приклонити благодатні, ще щедро та чоловіка колюб'єм єдинородного сина, з благословен осним, жеблослов, присвятим і благим жодрящим твоїм духом. Nini precnai voki vik. Вон ми святы. Spasenia primul, Ciasu spasenia primul, Spasenia Господи, і сповідую, як от єси воістину син Бога живого, пришедим і грішня, я спасти одни же первичь аз. Вечері Твоє тайне, сине Боже, і причасникам я прийми, небо врагом Твою тайну повім, не лобзани ти дам, як у юда, но як у розбойник і сповідаюся тобі. я, Господи, як да прийдеш у царстві Твоє, пом'яним'я Владико, кое да прийдеш у царстві Твоє, пом'яним святиє, як да прийдеш у царстві Твоє. Да не всудить, во осуждення будуть мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, нової зціленої душі і тіла. Вірую, Господи, і сповідаю, якості я же приємлю, істинне сість, істинне саме причисте тіло Твоє, і істинне, а саме животворяще кров Твоя. Я же молюся, сподобим, мене достойно прияти оставлення всіх моїх і вже звічною. Боже, милостив, буде мені грішному, Боже, очисти гріхи моєї мене, без числа сла я Господи, простим я. Амінь. З страхом і ми вірою приступіте. Бо словен гряди во ім'я я боготство и Тіло Христове приму спа. Yes, ma'am. -hmm. Це прикоснуся ось нам вашому, ти імет беззаконні ваші гріхи ваша очистить. Спаси, Боже, люди Твоя, і благослови до Стояни Твоє, Віхом свісти, і, і прияков Духа Небесного. Відтого віру і сценою, не раз святі траці поклоняє. Седо ныне и присно и во gospodovil jesi, ja gospodovil jesi, jese i nas Božen. Pričaste te sja svjetim besmrtnim, prečistim presvjetim i životvorjašim Hriste tvojim tajnam. Zog ljudi nas Bože, bod moje svjetljeni, zadnji poučati se Božestvenoj правди tvojej. Amen. Примще божественних, святих причистих, безсмертних, небесних, і жоторящих страшних христових тайн достойно обладарим, Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси помилуй, сохрани нас Боже, Твої Господи, помилуй! День весь серчин свят мире не спросивши сами себе, і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предади. Яко ти єси освящення наше, і тобі славу посила, і Сину і Святому Духу нині прийсну, і во віки віку. Суміром і сидем, Господу помолимся, благословляй і благословляй, Господи, освящай на тя упаючи, а спаси люди Твоя, Благослови твоє, і благослови, достояния Твоєї, і церкви Твоєї, я сохрани. Ось я Ти, любля, що Дому Твого, Ти тільки розпростає Божествену і силою Твоєю, і не остави насупаючих на Тя. Мир, мирую Твоїм дорогим церквам, Твоїм мірою, преди нашим власним, нашим воїнством і всім людям Твоїм, яко всякодія, неблаго всяк дар совершен, свище і сходяй, от Тебе, Отца Святого, і Тебі славу і благодарення і поклонення висилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віку. Сполнення такого. Сполнення такого. Сполнення Благословені Господні на вас, та благодатві, чоловіку любів всегда, нині присної во віки віков. Слава тобі, Христе, Боже, уковані наше слава Тобі. Слава Богу, і, і, і нині присної, во віки віку, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослов... Христос, істинний Бог, наш молитва, мы причисти свои матери, силою и житворящого жетворящих Христа, святих славних стихвальных апостол і и живосвятикоса нашого назад, стархепископа Костянтина Рада і блаженного священного мученика Теодора, і всіх святих помилуйте, і спасет нас якоблаг і чоловіко, любез. Подаш, Господи, раби Твоїй вікторії в її народження, всім пришедших во сей і їхнім родинам, і всім у молитві просящим, і всім нашим воїнам мир, здраві, садолоденствия, нам много е благая литва.